Знову дзвониш вночі, голос ніжний, як вино. Кажеш, не люблю вже, але важко все одно. Хочеш ще одне, давай, ще один новий початок. Та я знаю, це фінал, твій сценарій, той самий порядок. Ти зі мною, коли світло, як темно, тебе нема. Ти лишаєш поцілунки, але в душі зима. Я не твій резервний план, не твій запасний вагон. Ти чекала, що пробачу, ні, минає твій сезон. Baby mama, все хотіла і тепло, і кайф. Baby mama, я був з тобою, поки міг тримать. Baby mama, ми вже різні, кожен свій маршрут. Baby mama, я не той, кого вернуть, а твої сторіс, твої драми, то вже кіно не про нас. Я не лайкаю, не дзвоню, лише в тебе в минулом раз. Твої губи пам'ятаю, та не хочу повертать, бо любов то не спектакль, де щоразу граєш, брат. Твої подруги кричали, знайди тюбіка з грошима, але серце не салон, не міняють там машини. Я не Гуччі, не Діор, я реальний з району. І якщо люблю, то щиро, а не з фейком у долоні. Baby mama, все хотіла і тепло, і кайф. Baby mama, я був з тобою, поки міг тримать. Baby mama, ми вже різні, кожен свій маршрут. Baby mama, я не той, кого вернуть. Baby mama, не дзвони вже, це фініш.